Які штрафи можуть бути за неправильно оформлену сонячну електростанцію?
Ну, нема такого поняття штрафу. Якщо ми говоримо про сонячну станцію під зелений тариф, то ви просто не оформите її, якщо там є у вас якісь порушення. Якщо ми говоримо про сонячну станцію під власне споживання, якщо ви не зайшли на чиюсь територію, нікому нічого не створили дискомфорту, то в принципі теж ніяких проблем не має бути. Не потрібно ніякого дозволу на встановлення сонячної електростанції. Хочу на цьому наголосити, бо багато ще, в принципі, клієнтів думають, що може десь там щось треба з кимось погоджувати. Ні, не потрібно погоджувати. Ну, єдине, тобто, що ваша сонячна станція не має нікому там заважати. Наприклад, якщо ви робите якусь конструкцію, то від тієї конструкції тінь не має падати на земельну ділянку вашого сусіда. Ось, ну, це вже якби загальні будівельні норми, в принципі, до будь-якого якби будівництва. Ну, а так, в загальному ніяких більше немає застережень.